Доброго дня! Сьогодні в нас 10 липня, місто Тернопіль. Дозріває абрикос сорту Робада. Це такий ранньо-середній сорт, більше до якраз ранні закінчується, середні ще не починається, а це вже починається. І в цьому році, коли він цвів, була негода, урожаю практично немає. Де-не-де почіплялося там по десятку плодів, але плоди гарного калібру. Такі грам, ну, побачимо. Зараз зробимо зважування. Це самозапильний сорт. Ті роки, коли не було катаклізмів весняних, треба було робити прорідження. А в цьому році дуже все обмерзло. І в нас були 2 дні такі ураганні вітри, і вже мурахи от находять і вже залазять, немає їм що їсти. І вже ставлю я їм і приманки, і треба зірвати, бо мураха почне їсти і почне гнити. Не є так, щоб багато було. От. І ще отам он зачепилося гарно. От теж зверху. А так, от є поодинокі, а в основному дерево відпочиває в цьому році. Дало дуже гарні пагони заміщення. От ота гілка, що дуже високо, там на ній один абрикос, воно облетить, і треба буде отам все обрізати, понижу крону, те саме і тут. От. Скрізь дали пагони заміщення для того, щоб омолодити крону в цьому році. Так що плюс є. Звичайно, хотілося б мати щороку врожай, але вже так є, як є. Зараз зроблю зважування. От, поховалися. Вже тоді зроблю зважування і обійду всі, обірву, бо мурахи його, от дивіться, що робиться з мурахами.
Він залазить, певно, десь від хвостика. Зараз зробимо зважування. О, 98. Не дотягнув до 100 грамів. В тому році він був якийсь більш червонощокий. А в цьому році холодне літо. О, такий самий, як близнець, 98,9. 97,5. Такі як. О, цей 104. Ну там зверху ще більші є. Але ну, то немає різниці. Чи 95, чи то дивіться, що мурахи роблять. Десь були, певно, всередині в якомусь абрикосу. Зараз всі позриваю і поставлю на дозарювання. Зараз навіть не буду пробувати. От він уже чуть-чуть продавлюється. Ну, якщо мураха вже його їсть, значить він вже цукру набрав. Вже мурахи і мене почали їсти. Так що такий сорт дуже гарний, промисловий, самозапильний, цікавий сорт. Раджу його у вашій колекції в сад. Не пошкодуєте. Смачний він, коли отак його зняти зараз з дерева, ще він тверденький такий, то він має трошки кислинку. А коли він полежить 2-3 дня на дозарюванні, кислинка практично пропадає, проявляється гарний гармонійний смак абрикосовий і дуже чудовий. Хто займається продажу, теж він непогано для базару йде, бо може 2-3 дні в дозарюванні при перевозці на базар то, що треба. Отака ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!